Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Сьогодні в нас такої пізньої години голий обід. Отже, сьогодні в «Аргументі кіно» Девід Кроненберґ, а його фільми таки не варто показувати серед дня. Це вже для особливих гурманів. І що не фільм, то особливий. Тим паче, коли це картина за романом Берроуза. Не того, що писав пригоди Тарзана, а того, що він у творчості войовничий гомосексуал і шукач наркотичного натхнення. Та в результаті Вільям Берроуз канонізований за життя. Його визнано видатним і великим. Він зробив справжній переворот в англосаксонській літературі. Його оголошено класиком і метром, що досить дивно для пуританської Америки, адже навіть Генрі Міллер, який довго вважався найбруднішим американським письменником, у порівнянні з Берроузом невинне ягня. То що ж зробив Берроуз? Йому стачило вміння і сміливості зазирнути в найпотаємніші і найнеприємніші куточки людського єства.
Енергійні люди, вам не подолати лише одну межу – межу внутрішню. Вільям Берроуз.
До особливостей екранізації «Голого обіду» ми ще повернемось. А поки що варто ближче познайомитися з Девідом Кроненбергом, з цим канадським режисером, що він дев'яностих років став одним із центральних гравців на світовому кінополі.
Mmm, Laurie.
How do you know my name?
Oh, that's a good question. Here's the answer.
Оце на кілька секунд перед нами був сам Девід Кроненберґ, нині класик кінематографа в стилі гор, найстрашнішого горора. У нього репутація режисера, що він знімає фантастику й жахи, про живі механізми, віруси, подорожі в часі та в неіснуючі світи. Насправді ж кіно Девіда Кроненберга не таке просте, як декому іноді здається. Почнемо з того, що Кроненберґ не має спеціальної кінематографічної освіти. Він самоук. Почав знімати свої фільми на шістнадцять міліметрів наприкінці шістдесятих. І щасливо був підтриманий канадською урядовою програмою стимулювання недокументального кіновиробництва. Річ у тім, що документалістика в Канаді на той час була знаменитою, а ігрове кіно скніло ще десь від тридцятих років. Отож Девід Кроненберґ спочатку експериментував, а потім почав шукати реальних шляхів до глядача. Він зняв три малобюджетні фільми, своєрідну трилогію про фізичну еволюцію тіла, що ставить цивілізацію на коліна. Останній із них – «Виводок», нелюдський виводок дітей, що живляться гнівом своєї матері.
And that brings us to the last point of interest. There's an external deformity. I mean, apart from the lack of sexual organs. It's extremely subtle and extremely provocative.
I wonder if either of you have noticed.
Has no navel.
No what?
No belly button. The thing has no belly button.
That's right. And that means this creature has never really been born. At least not the way human beings are born. Jesus.
Проривом для Кроненберга став його касовий фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року «Сканери». Стрічка з науково-фантастичною фабулою, зловісною грою актора Майкла Айронсайда і знаменитою сценою «Коли вибухає голова». За два роки режисер продовжить цей успіх стрічкою «Відеодром». Це криваве і дуже дивне постмодерністське дослідження медій. Воно ніби об'єднало тексти Маршала Маклюена з візуальною бравадою раннього Луїса Бунюеля. Людина перетворюється на відеомагнітофон. Тут режисер продовжив і продовжує далі те саме своє кіно, що веде про відсутність будь-яких меж між уявними протилежностями, про можливість найнесподіваніших трансформацій у той чи той бік. Живе – мертве, людське – тваринне, чоловіче – жіноче, здорове – хворе. І так далі, і тому подібне. Своєю чергою, такий собі канадський маргінал перетворюється в голлівудського постановника, постійно перебуваючи на межі зворотної трансформації. А ось що він каже про свою кінематографічну пристрасть, ніби тим самим звертаючись до українських режисерів.
Я все ще той самий канадський хлопчак, що прийшов нізвідки і чверть століття тому нагадував, що кіно можна знімати за будь-яких умов. Для цього достатньо простого бажання його знімати. Девід Кроненберг.
Вже голлівудський Кроненберг робить ремейк класичного фільму жахів тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року картини «Муха». Дуже натуралістична і жорстока, його муха значно страшніша і емоційно сильніша за оригінал. Фільм у подробицях змальовує повільну й огидну мутацію головного героя в гібрид мухи й людини. Ми зирнемо одним оком, тільки одним оком на фінал цього жахного процесу. Ну а фільм, до речі, мав надзвичайний критичний і комерційний успіх.
Боже мій.
Після «Мухи» Кроненберг зафільмував нефантастичний сюжет у фільмі «Намертво зв'язані». Не фантастичний та не менш клінічний про двох близнюків, що їхні особистості поступово розпадаються і зливаються.
Ну і далі вже був «Голий обід», а за ним М. Баттерфляй – стримана екранізація реальної і дуже дивної історії французького дипломата, який не підозрював, що його китайська коханка – це насправді чоловік. У театрі цей сюжет, хто бачив, яскраво втілив Роман Віктюк. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Девід Кроненберґ зняв «Автокатастрофу», напевне, найсуперечливішу свою стрічку. Її сюжет заснований на класичному андеграундному романі письменника Белларда. Ця картина – це гіпнотична, сповнена мук подорож через хворобливу сексуальність, стерильну модерністську архітектуру, емоційну безпросвітність і розтрощені автомобілі. Один з героїв виказує ось таку філософію. Існує якась благотворна психопатологія. До прикладу, автокатастрофа – це радше мить запліднення, ніж руйнування. Вона вивільняє сексуальну енергію. І наша сексуальність з'єднується з сексуальністю людей, що ті загинули з такою інтенсивністю, яка неможлива в жодній іншій формі. Відчути це, пережити це – ось мій проект.
Don't worry, that guy's gotta see us. Don't worry, that guy's gotta see us. These were the confident last words of the brilliant young Hollywood star James Dean as he piloted his Porsche five fifty Spyder race car toward a date with death along a lonely stretch of California two-lane blacktop, Route four sixty-six. Don't worry, that guy's gotta see us. The year, nineteen fifty-five. The day, September thirtieth. The time, now.
Та в чому ж головні чесноти творчості Кроненберґа? В чому наріжні чесноти його кінематографа? Безумовно, в тому, що цей автор екранних фантастичних сюжетів з точки зору філософії кіна справжній глибинний реаліст. Бо кінореалізм – це не теми і сюжети, це здатність до останньої межі вдивлятися в предметний світ і тим самим пізнавати містичну сутність речей. А ще логіка фільмів Кроненберґа – це логіка сну. Сон не як фантастика, а як надреалізм. Режисер послідовно виявляє у своїх картинах і цю природну якість кінематографа. Кіно як сюрреалістичне снобачення людства. Кіно як найчуттєвіша гра в життя. У фільмі Девіда Кроненберґа «Екзистенс», екзистенція, буття, світ фантастичної гри – це той неймовірний простір, де сюрреальність сну і реальність життя вже взагалі невіддільні.
Do you want me to do you?
Yeah. The hell is that?
Ну і нарешті наш сьогоднішній голий обід. Коли Кроненберґ узявся за цю екранізацію, то його проект здавався абсурдною авантюрою. Голлівуд і роман Берроуза, що може бути більш далеким одне від одного. Наївні вірили, що Кроненберґ знехтує голлівудськими правилами гри і створить найскандальніший американський фільм. Помірковані вважали, що Берроуз буде спотворений і переінакшений за голлівудськими мірками. І ті, і ті помилилися. Кроненберґ зробив щось зовсім інше. Він виступив у ролі такого собі кінематографічного патолого-анатома. Повівся радикально із літературним спадком Берроуза і з законами жанрового кіна. І це видовище, напевне, для тих, хто естетично і морально загартований. Хто сміливий – вперед!
Come, come, Mister Lee.
Уперед, містере Лі, і не прикидайтеся дурником.
You don't have to play dumb with me.
Ну що ви? Це було б безглуздо, так?
It would.
А вже ж.
Say, Bill, do you think could rub some of this powder on my lips?
А тепер, чи не могли б ви намастити мені губи цим порошечком? Не знаю. Чом би й ні?
На сам кінець я нагадаю, що закінчується передплата періодичних видань на друге півріччя цього року. Отже, є ще можливість передплатити часопис «Кіноколо». Він саме для шанувальників аргументу кіно. Тут аналітика, інформація, кіно, телебачення, відео, анімація, нові технології, тридцять рецензій на фільми. Це спільний проект товариства «Кіноколо» і каналу один плюс один. Виходить чотири рази на рік. Це весняне число, а літнє побачить світ наприкінці червня, осіннє у жовтні, зимове у грудні. Передплатити можна на пошті. Ми стараємося робити з журналу гарну поживу для кіномана. Ну а зараз голий обід кінематографічної ночі.
Фільм «Голий обід». Оригінальна назва «Naked Lunch». Виробництво Канада, Велика Британія, дев'яносто перший рік, сто сімнадцять хвилин, тридцять п'ять міліметрів, кольоровий варіант. Режисер Девід Кроненберґ. Сценарій Девід Кроненберґ за романом Вільяма Берроуза. Оператор Пітер Сушицький. Актори Пітер Веллер, Джуді Девіс, Єн Гольм, Джуліан Сендс, Рой Шайдер та інші. Особливі прикмети: характеризується як еротична і наркодрама, сюрреалістичний, авангардний та експериментальний фільм. Отримав приз Нью-Йоркської критики за кращий сценарій, а також канадську кінопремію Дженні за кращий фільм та кращу режисуру.